Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Трамп зливає Україну Путіну. Під такими заголовками вийшло сьогодні багато авторитетних європейських видань, в тому числі таке авторитетне видання, як Bloomberg. В чому суть проблеми і чому таке резюме усі європейські видання дали перемовинам Трампа з Путіним, переговорам, перемовинам по телефону? Начебто вчора всі ж були в надії, начебто вчора всі тільки й говорили, що світло в тунелі є, невеличке світло, але з'явилося. А сьогодні? А сьогодні, правильно, сьогодні, як після похмілля, взяли люди, прокинулися і зрозуміли, що Трамп тихенько <clears throat> зливає, вибачте, Україну Путіну, тому що обіцяних санкцій на Росію не буде накладено від слова зовсім. Крапка. Інтерпретую слова Трампа, який сказав, що я не буду накладати на Росію санкції, тому що Путін бажає миру з Україною. Все. У мирних перемовинах є прогрес. Путін бажає миру, тому я накладати санкції не буду. Це він відповів на питання учасників групи Євросоюзу. Там були президенти Фінляндії, Італії, представники, прем'єр-міністр Англії, прем'єр Макрон Франції, канцлер Мерц Німеччини, ну і президент Зеленський. Вони запитали: пане президенте Трампу, ви будете накладати санкції на Путіна? Той сказав ні. Тому що я бачу в очах Путіна мир. Так, все. Що ви хотіли? Санкцій на Росію не буде накладено. Росія не боїться нічого, крім американських санкцій. Санкції не накладені, і це означає зелене світло для продовження війни. А Путін хоче до осені воювати. У нього є час до осені. До осені він хоче воювати, провести літню кампанію. Щодо Європи. Сьогодні оця сама група європейських президентів ухвалила 17-й пакет санкцій проти Росії, в тому числі проти тіньового флоту Росії, 200 танкерів, які перевозять нафту по всьому світу. Про це заявила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Європа готує 18-й пакет санкцій, розуміючи, що якщо санкції Трамп не наклав на Росію, потрібно підтягувати Підтягувати Україну можливими проблемами в економіці Росії після європейських санкцій. Ось такі справи, малята, колись казав при Совєтському Радянському Союзі дід Панас. Тоді в мене питання, для чого цей цирк з конями? Для чого ці перемовини, які перетворилися в цирк? Коли Путін отримав зелене світло на продовження війни, а Трамп не наклав на нього жодної санкції. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Хто хоче виступити спонсором, 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. Дякую вам. До нової зустрічі.